Надійшов забави час, іде Масляна до нас. Масляна прийшла до нас не одна, а з днями тижня. Кожен день тижня має свою назву та обряд. Понеділок – зустріч. Господарки починали пекти млинці, їх вважали символами сонця. Молодь виготовляла опудала масляної і весь тиждень розважались біля нього. Вівторок – загравання. У вівторок влаштовувались веселі забави. Хлопці й дівчата, висловлюючи симпатії, запрошували один одного покататися на санчатах, поїсти млинців. Середа – ласунка. Цей день пригощалися всілякими солодощами і, звичайно, млинцями. Четвер – широкий розгул. З цього дня народ вдавався до всіляких потіх, крижаних гір, гойдалок, кулачних боїв. Це був найвеселіший день у тижні. П'ятниця – вечірки тещ. Тещі запрошували в гості зятів і пригощали млинцями. Після цього належало покатати тещу вулицями. Субота – зовицині посиденьки. Невістка запрошувала сестру чоловіка і пригощала млинцями. Неділя – прощена. Справжнє святкування, проводи зими з піснями, хороводами спалювали опудала масляницю. Весна вступала в свої права. В цей день один в одного просили пробачення, звільняючись від гріхів перед Великим постом. У відповідь слід говорити «Бог простить». За традицією Масляну потрібно провести багато і весело.